шостого грудня Україна відзначає День Збройних сил України. Цей день присвячений всім українським військовослужбовцям, які служать або раніше служили в українській армії. На сьогодні Збройні сили України складаються зі сухопутних, повітряних і військово-морських військ. Уманський національний університет садівництва здійснює підготовку студентів за спеціальністю «Бойове застосування механізованих з'єднань, військових частин і підрозділів для сухопутних військ Збройних сил України».
З дві тисячі дванадцятого року студенти Уманського національного університету садівництва відповідно до укладеного договору мають змогу навчатися на кафедрі військової підготовки Національного університету біоресурсів і природокористування України, що знаходиться в місті Київ. В Умані у нас проходять лекційні заняття, а практичні заняття у нас відбуваються на основній базі кафедри, там, де є навчальна зброя, техніка та все інше, або на матеріально-навчальній базі військових частин. Студенти у нас зараховуються, починає з третього курсу будь-якої форми навчання. У нас навчаються і хлопці, і дівчата. Термін навчання два роки. Для того, щоб поступити на військову кафедру, треба пройти медичний огляд на придатність до військової служби, здати відповідні тести і нормативи по фізпідготовці. Після закінчення військової кафедри студенти отримують звання молодшого лейтенанта на посаду командира механізованого взводу сухопутних військ. Це дає можливість проходити службу не тільки в Збройних силах, а і в інших силових структурах. Причому в інших силових структурах військове звання молодшого лейтенанта, воно зберігається. Наші випускники проходять службу і в Збройних силах, і в силових структурах, тобто хто де має бажання.
Студенти університету розповіли, чому саме обирають такий напрямок.
Поступив на кафедру військової підготовки, тому що хочу стати офіцером запасу, захищати Україну від, від агресора, який може напасти на нас в будь-яку мить. Тут працюють вчителі, які дійсно віддані своїй справі, можуть навчити і мають це бажання. Вони нас добре навчають, і ми проходимо повну програму офіцерів запасу. Тому я, я зараз навчаюся на факультеті агрономії, і я вирішив ще поступити на кафедру військової підготовки. Всім раджу поступати, зробити цей вибір свідомий для себе. Це може пригодитися в будь-яку мить.
Поступив на кафедру військової підготовки, тому що мені подобається військова справа. У мене батьки, брати, прадід тим чи іншим зв'язані з військовою справою. Брат навчається на авіаінженера в Харкові.
Мені подобаються предмети, які викладаються на військовій кафедрі. Так як я люблю свою країну, своїх рідних, близьких, я поступив на військову кафедру, щоб стати командиром механізованого взводу.
На військову кафедру поступив, тому що дуже подобається військова справа та тому що дуже сильно хочу піти надалі в якісь силові структури. Навчання на даний момент проходить дуже успішно, дуже цікаво, багато чого нового дізнаємося про різні види зброї, про різну тактику ведення вогню та інші види озброєння. Багато хто каже, патріотами народжуються, ні, патріотами стають. Просто людину взяти з вулиці і сказати, що вона патріот, ні, це треба доказати перед усіма, перед собою в тому числі.
Сьогодні згадуємо тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Сьогодні вітаємо тих українських воїнів, хто продовжує захищати кордони рідної землі на сході.
Я вітаю всіх з наступаючим святом Збройних сил, перш за все військовослужбовців, ті, що знаходяться на передовій, ветеранів Збройних сил, а також своїх студентів військової кафедри і випускників нашої кафедри.